Вітаю вас на своєму каналі. Усім привіт із Сполучених Штатів. Мене звати Іванна, будемо знайомі. Сьогоднішнє відео розпочинаю ось з такої краси. Ці помаранчеві гарбузи, які є ознакою, що осінь вступає у свої терени, своїми кроками підходить до нас. І вони не можуть своїм помаранчевим кольором не тішити око. Тому ділюся цим із вами. Вересень взагалі дуже особливий і насичений місяць для нашої сім'ї, так як у мене день народження на початку вересня, і мій старший син народився у вересні, і наша сім'я була створена так само у вересні, ми побралися з чоловіком. І цього року такі дати, як наша річниця шлюбу 25 років і старшому сину 23, і ми вирішили ці дати об'єднати і трошечки відсвяткувати ці гарні події. Тож, гарного вам перегляду, сподіваюсь, вам сподобається це відео і бажаю всім гарного перегляду.
Готуємо сьогодні смачні перці. Я вже приготувала перчики, я їх помила, зрізала вершечки, шапочки, все всерединці вимила гарно. Ось зараз приготувала фарш, відварила рис. Значить, в мене тут рис звичайний білий, і фарш в мене є курячий, і в мене було трошки свиного. Зелень, дам спеції і тушкую зараз, пасирую одну пів цибулинки і одну морквину невеличку. Це все гарно зараз запасирую і добавлю сюди. І ще додам одну столову ложку майонезу. І тоді буду начиняти перчики.
Ось така начинка в мене вийшла. І зараз буду начиняти наші перчики. Ось подивіться, начинки мені вистачило акурат на 6 таких перчинок. Це є досить величаві перчинки, так що розраховуйте собі десь так само. Ось. Зараз буду заливати все томатною пастою з сметанкою і з вершками. Ось я залила отакою. Тут є 2 столові ложки томатної пасти, одна баночка вершків,
Це десь 250 грам. І тут є 2 столові ложки сметани. Я все гарно розмішала вінчиком і залила ось, і трошки дала гарячої води.
І ось такий смачний перчик у мене вийшов. По-своєму осіння також страва. В теперішній період навіть і хочеться такого перчику з'їсти. Спробуйте, це дуже смачно. А ось тут я придбала кульки для старшого сина, щоб його привітати. Це наша така традиція. Я обом своїм дітям завжди так роблю. Навіть якщо вони вже дорослі, але все рівно вони ще залишаються дітьми. Тому ми йдемо вітати старшого сина. <laughs> Він ще спав, показую вам кусочок. І він був дуже щасливий, <laughs> не зрозумів, що таке, але кожна дитина, в якої день народження, це було по-своєму дуже приємно. І, як я вже й казала, ми вирішили наші дві гарні події об'єднати і відмітити у такому японському ресторанчику, який знаходиться у нашому містечку. Він доволі милий і на вулиці, от при вході, ось такий дуже красивий ландшафтний дизайн в такому їхньому японському стилі, зі своєю рослинністю, з маленьким озерцем. Дуже мило і дуже таке приємне. І ось нас обслуговував ось японський повар, і ми сиділи за таким напівкруглим столом. Він біля нас все готував, зараз ви це все побачите. Ну, те, що він витворяв з цими ножами, ну, це свого роду було шоу, це варто було подивитися. Як вияснилося, з нами сиділа оця жіночка, в якої теж було в цей самий день день народження, і тому ми всі були за одним, можна сказати, таким напівкруглим столом. Ну, ми мали дуже гарний час і посміялися, і він нас веселив, і смішив, і що тільки не робив. Ну, і в основному він готував і дуже, дуже це все, знаєте, приємно було на таке подивитися.
А ось тут цей шеф-повар витягнув такі величезні кільця цибулини, додав туди якусь речовину, воно все загорілося, і потім зробився такий свого роду вулкан з цибулі. От подивіться.
Oh, happy birthday.
Hey.
Happy birthday.
Alrighty, for your birthday, we're gonna sing a happy Japanese song. Feel free to clap along with us.
Okay.
1, 2, 3, 4. Happy birthday!
Thanks, guys.
Ось так ми гарно відсвяткували наші такі гарні події вересневі. І на наступний день ми за традицією, діти переважно так роблять, випускають свої кульки і загадують бажання. Ось ми, в принципі, це і зробили.
Друзі, хочу вам познімати, дивіться, оце така ферма маленька, тут живуть люди. І ось вони тут виставили на продаж ось помідорки, це є сквоші, це кабачки, такі перчики, кукурузка. І, значить, що написано? Зараз вам покажу. Зараз буду то робити.
Тут стоїть, бачите, скринька, туди кидаєш грошики і береш собі продукцію. Отак от люди, фермери довіряють в Америці людям. Ніхто тут нічого не краде. От я зараз взяла собі 4 перчини і візьму собі зараз помідорок. Так що ось так. Ось така вона виглядає. Клас. Я вже другий або третій раз сюди приїжджаю. Так мені подобається, клас. Це в моєму райончику. Пару вулиць далі.
Що ж, друзі, на цьому моє відео підійшло до кінця. Дякую, що ви були зі мною. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалося таке відео. Обов'язково зробіть коментар, поставте вподобайку, я вам буду дуже вдячна. Бажаю всім миру, добра, якнайшвидшої перемоги для нашої України. І зустрінемося у нових відео. Всім па-па!